Дивись, у тебе ушов, лівий, лівий ушов, ушов, ушов. Ну, от такий карасевич. На чотирьохметровочку. За лілії одразу взяв. Клас. Добрий ранок. Сьогодні виїхав з дружиною знов на карасика. Рибалимо по таких заплавнях дніпровських з човника Акваманія два сорок. Розмістились, помістились, друзі, як завжди. Все зручно, все комфортно. Тут у нас хробачки, прикормка. Дружина сидить на звичайній сідушці, у мене поворотна. От, я буду рибалити на одну сторону борта, вона буде рибалити на іншу. Сьогодні будемо ловити карасика на поплавчанку. Всім гарного перегляду. Ловимо! Рибалить я буду сьогодні на п'ятиметровочки. В моєму арсеналі дві штуки. Містраль і Камчатка. От. І чотирьохметровочка одна буде. У мене містралька. Вона важить всього сто тридцять грамів. Дуже легенька і зручна для бокової рибалки от з човна. Швиденько розматуюсь, закидуюсь, промірююсь, ну а далі розкажу ще, в чому буде сьогоднішня суть нашої, друзі, рибалки. Для того, щоб було цікаво, ми сьогодні влаштуємо з дружиною батл, хто більше спіймає карасиків. От. Рибалить будемо, вона буде на хробачка із опариком, а я буду рибалить на манку. От у мене манка отак виглядає. Буду рибалить на манку. Ну, поки що зранку так спробуємо, а далі вже як буде получатися рибалка. От. Проміряємо глибину в точці лова по-любому одразу. Опа, о, у мене сили не вистачає зранку. Напевно, я каші не доїв. Хоча я зранку навіть і не поснідав. О, нормально. Трошки добавимо, тому що карасик завжди ловиться з дна. Оп. Так, вісімнадцятий закид. Десь ось тут. Ага, і ще треба додати. Рибалю я, кому цікаво, на поплавочки Експерт. Ось, ось такий Експерт три грама. Чому? Тому що мені подобається ставити скользящий отакий грузик. От. Він ходить туди-сюди, не даючи рибці якогось супротиву для зачепу. О! І наш поплавочок практично стоїть ідеально. Зараз зменшимо глибинку на пару сантиметрів. Оп, і все буде нормально. Все, друзі.
Надягаємо, наодягаємо маночку. Да, не знаю, от під мою руку шприц двадцятка з манкою, він трошки завеликий. Потрібно було в десяточку мотати. От. І от такими нехитрими рухами. Конечно, поки я тут все повиставляю, поки все поналаштовую. Ну, в неї вже, це вже другий, якщо чесно. Перший в неї зійшов, от, а другого вже взяла. От. Поки я тут поназакидувався, порозставлявся, зараз поки прив'яжусь, от, зав'яжусь. Але ж головне, друзі, сьогодні я привіз дружину на рибалку. Не самому половить, а щоб дружина порибачила. От. Зараз отак прив'яжу садочок. О, щоб було зручно закидувати. І буду і я рибачить. По чуть-чуть. Куди тобі закидувати?
Вот туда и туда.
По поплавку?
Да.
Отак дивись. Да.
Мгм.
Я з по пару таких невеликих закину. Отак. Щас рибка підійде. Да, хорошо так ліпиться і до рук, і все повністю. Отак. І оту дальню тобі теж заготовили, да? О, прям в гніздо. Опа, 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 есть, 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 есть.
И червяк.
Да, черв'як спрацював. Есть карасик, друзі, перший. Есть перший карасик, отакий от на хробачка. Так, дружина, я вже тебе наздоганяю. Опа, іди в норку. Я вже тебе наздоганяю. Сьогодні я буду... Дивися, бачиш, і тільки підгодувався, і одразу є клювання. Одразу чомусь так. Єсть. Опа, в гніздо, давай.
Другу мочиш.
Оп, ні, ні, того. Пойдет. Ну що, що розмочили? Один-один. Тебе бач, як дивись, леска йде поверху. Ти коли закинула, завжди отак зроби вліво, вправо і лесочку притопи.
Єсть, єсть. Ой, хороше щось, друзі. Ой, хороший, хороший. Давай, піднімайся, піднімайся. Піднімайся. Хороший. Да, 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 давай, давай. Давай, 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 давай. А збоку лежить, як завжди, десь подсака моя. Я побачив карася, і в мене подсака з голови випала. Ой, який він хороший. Ой, який він гарненький. Ось він. Ну. Так. Ну що, дорогая, поки big fish у мене. Сьогоднішнього ранку big fish, big fish у мене. Дивись, взяв на хробачка із опариком. Із загодованої точки. Ай, який карась хороший. Так, друзі. Уже перемагаю я. <laughs> Десь дружина відстає. Десь дружина відстає. Нічого, давай, Люба, доганяй. Ну що ти там поймала таке? А ну, блін. Доганяєш мене, доганяєш. Це добре. Молодець. Ну, друзі, продовжую вам потихеньку показувати лайфхаки. От. Мій лайфхак. Що там тебе клює? Мій лайфхак, сказано, провірено часом. От. Подсака колись куплена сто років назад. От, уже сітку я міняв декілька разів. Зверніть увагу, що в мене тут намотано. А в мене тут намотана така вспенена двохсантиметрова, якщо не помиляюсь, як же він називається цей матеріал? Ну, м'який. Купляв на квадратному метрі у великому магазині. Ой, у мене викладує, у мене викладує. Манка в руку попала. Опа, і мимо. Да, викладував. Зараз перезакинуся. Напевно, я поспішив. Ну, нічого, да. От. Значить, що в мене тут? Три стяжечки, три стяжечки. І змотано, ну, напевно, десь такий квадратик був невеликий. У мене був обрізочок один. Я його змотав, і тепер отак наша подсака легенько лягає на воду, і вона просто лежить, вона не тоне, зручно. От. Простіше рішення із тих остатків, які були в хазяйстві. Та що ж це в мене там? А, це в мене там карасик мене відволікав другий раз. Доловив, друзі. Доловив. Так, і знов я йду попереду, дружина десь позаду. Ну, вона і сидить у мене позаду. От. Опа. Тому вона і відстає. Вся риба пішла в Дніпро.
І
Буду туди кидати, і ти будеш на свої любимі точки кидати.
так все одно ми так не помістимося. Давай розвертай ще раз лодку. Так, ну що, друзі, у нас уже другий переїзд із наших місць. Уже за- залізли на кувшинки і рибачимо за кувшинками. Глибина десь сантиметрів шістдесят. От, повний штіль. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я тебе там не підніму. Підмотаю трохи ниточку. Подсаку. Ой, давай, тільки не зійди. Ого, це ж м'ягенька удочка вообще. Давай. Ай, завів. Ай, як завів. Але він там єсть. Я й не достану туди. І тут удочку я розматую, леска по ногам. Давай, виходь. Якщо ти мій, то ти нікуди не зійдеш. А якщо ти не мій, ну йдеш. Підростать, давай, не буду форсувати, вийди. Давай, давай, давай. Так, друже, полежи хвилинку. Я по бирику змотаю одну удочку. Я по бирику, полежи. Бо в мене леска під ногами і крючки. Полежи. Зараз. Ну, такий гарний карась. Гарний карась. От. І зараз ми перевіримо, чи він мій, чи він не мій. От. А ну-ка, напишіть мені в коментарях, друзі. Витягну я його чи ні. О, кладу цю удочку на сторону. А цією зараз буду пробувати гратися. Опа, привстану. Да, я його бачу. Він стоїть. Так, а за що ж ти зацепився? Давай будемо проривати. У мене ця удочка слабенька. Я вже... А, так. О, вивів. Так, тепер приподимаємо. Катушечку отак трошечки. Опа. Ой, хороший, давай. Іди сюди. Ну, друзі, це наш карась. Це наш карась. Наш карась, да. Ну, щоб сказати, що він дуже-дуже великий, я б не сказав, але він класний. Ой, мені не вистачає. Опа. Зараз я м'ю. Ой, да, ну це сьогодні. Це сьогодні найбільший із тих, що я ловив. Так, а ну-ка, почекай, почекай, почекай. Ти зацепився грузиком мені. Га. Все позачіплював. О. Щось там розказує. Ну, такий карасєвич. На чотирьохметровочку. За лілією одразу взяв. Клас.
Ну що, друзі, таке кіно. Камчатка, як оказалось, не дуже таки надійна. Вершинка просто пополам розламалася у дружини в руках. А зараз другий поплавочок буду міняти її і ставити щось цікаве, тому що і другий повністю обрив. От. Зараз я тобі покажу, який тобі поплавочок поставить, ти вибереш, у мене їх декілька. Чи такий, як був?
Ось таке якесь.
Такий, як був? Добре. Сижу, перев'язуюсь. Поки що тільки один карасик з точки на шість удочок і нічого більше немає. Тихо-тихо. Змінили, значить, ми ще одне місце. Глибина там, де ми сьогодні впирались, ловили, була десь орієнтовно в середньому шістдесят сантиметрів.
Ось метр.
От. Ну, шістдесят, пів метра дружина поправляє. А зараз от перейшли до метра там було.
Ні, до метра.
Та б я не сказав би, що там було до метра. А зараз от перейшли на глибину два, десь два метра, да? Мені здається, десь так.
До трьох.
два, два з половиною метра стали отак на кувшинки і за кувшинки кидаємо. Можливо, трошки ми розлякали тут рибку, яка була в кущі, тому що поки що на цей кущ залізли, да і вже десять годин ранку. От. Можливо, щось і розлякали, ну то таке. Наша риба, як показує практика, від нас нікуди не війде. Не втіче і нічого з неї не буде. Наша вона буде у нас. От. Не знаю, як я зараз буду на чотирьохметровочку тут закидати, тому що тут просто глибина колосальна. Отак десь. От, а тут може буде нормально. Риба! Риба! десять годин ранку. Повний ноль. Жодної покльовки. Навіть мелочі немає. О, о, та ти що, я за...
Ого, який гарний.
Гарний, невже підійшов. Ну, конечно, дружина дала джосу.
Це ж.
Ну, це трофейний карасик. Ну, блін, красота. Хороший, слухай, хороший.
От і на цій кувшинці ми побували.
Не говори, ми всі кувшинки пообслідуємо. <clears throat> Так, команду як нам? Так як ідемо, так і стаємо.
А назад йди. З'їла мене розговор.
Ой. Ой, ця рибалка.
Дальше поплавок, да?
Опа, опа. Я ж дерну.
Ну що, перепливаємо?
Бачиш, прям, прям в ліліях. А GoPro, снимай відео.
Перепливаємо чи ще тут побудемо?
Ой, сразу така перепливаємо, чи тут ще постоїмо? Конечно, перепливаємо.
Ні.
Один карась не показник.
Угу. Прям лілії.
Ну і що, що ти виграєш на пару карасів вперед? Конечно, я тут сижу тобі півдня удочки перематую, а ти карасів бомбиш. Які кувшинки, слухай, ну. Ой. Жодної поводки не витримають навантаження кувшинки. Жодні. Ні, я тобі можу зараз поставити, в мене флюр є там нуль п'ять. Ну що, ну нічого не буде, тоді будеш з усім виволакувати, і лодка буде туди підходити. Поводки поки тільки такі будуть.
Опять, тільки не зацепила, не зацепила.
GoPro, стоп відео. Пів другої. Пів другої вже, капець. Вона поки перемагає. І манка сьогодні вообще не працює. Вообще. Жодного покльовки. Хробак і опарик. Все. Ну нічого, ще трошки порибачимо. Не буду розстраюватися. Ну, сьогодні дружинин день. Неділя вихідний, дружинин день, да. В неї має ловитися. Ой. Моя задача так, на веслах. Так, опа. О. Вопрос, снимай видео. Друзі, у подписчика клює карась.
Я перловкою закормився.
Перловка?
Да. І вначалі ні, а потім карась.
Нарешті дружина розмочилася. Воно ну що робить? Воно ну що робить? Що робить? Що робить? GoPro, знімай відео. Ви бачите, що вона робить? Це караул. Заберіть у неї удочку, хто-небудь. Вона всю мою рибу виловить. О.
Дубасить і дубасить, дубасить і дубасить. А в мене вже, чесно скажучи, і спина, і, і ще щось болить. Я зараз так приздую подушку, сяду, тому що вже не можу сидіти в човні. Уже треба полежати. Знімай GoPro, це треба показати. Один за одним тягає. Закинула, показав їй точку свою. Спочатку закинула туди одну удочку, потім другу, потім третю розмотала, потім каже, давай подвигай свої поплавки. <laughs> Конечно. Так можна участвувати в батлі. Всіх карасів моїх виловить сьогодні. Я не знаю, а я вже, напевно, пару годин як карася не бачив. Ах. І руки ж ледь-ледь пахнуть карасиком. Ну що, друзі, давайте зробимо якийсь підсумок нашої рибалки. Значить, що вам скажу. На манку сьогодні жодного клювання не було, жодного. Зранку, в обід, під вечір пробував, впирався одною удочкою, нічого. В нашому змаганні з дружиною перемогла, друзі, знаєте хто? Звісно, дружина, тому що вона рибачка, вона сьогодні впіймала більшого карася, ну, напевно, грамів триста десь, от. І по кількості хвостів у неї також було більше. От. Що сьогодні по глибинах? Працювала глибина сантиметрів шістдесят вісімдесят. А найбільшого ми взяли на глибині, напевно, десь два метри, да? Десь на двох метрах взяли одного і все. От. Можна сказати, з обіду карась мене повністю ігнорує. Повністю. Жодного карасика з обіду я не бачив. От. В основному з дружини прокльовує. Потихеньку вона тільки що знову підняла пару. От. Така рибалочка сьогодні у нас позитивно получилася. Дружина забула блайзера. От, то відповідно, один був на двох, деколи мінялися. Обгоріли сьогодні. Надо, звісно, щоб було більше захисту від сонця, тому що от сьогодні невеликий вітерець, ну, практично відсутній. І жара просто капець. От. Жарить і жарить. От. Трошки обгоріли, але під вечір у нас піднявся настрій. От. Трошки посміялися, повеселилися в човнику, провели нормально час. Хто дивився нас, всім дякую, підписуйтесь на канал, щоб не проспи-, не пропустити чогось цікавого. А на наступну рибалку, напевно, я вже поїду десь у Кілов. А чого в Кілов? Тому що тут в Процеві ті місця, які я знав, а всі обходили, обловили. От за сьогодні тільки шість місць обійшли.
Чомусь карасик не хоче тут сильно відзиватися у нас. От, зустрів підписника свого, який помахав рукою. От. Я бачив, пару карасиків гарних витягнув. Якщо він дивиться, привіт, друже. От. Ну, отак якось.